Такі часи, що світло в світі під загрозою. Небезпека терактів на різдвяних ярмарках в Європі, жахливе масове вбивство під час святкування Хануки в Австралії, найменшій жертві десять років. В Україні росіяни по-звірячому знищують все, що може давати людям світло і тепло взимку.
Російський уряд має залишки людяності, можливо, і може залишити людей в спокої на декілька днів хоча б протягом Різдва.
Залишків немає.
Про людяність, яку згадав німецький канцлер, Путін не чув. Сказав, що перемир'я до Різдва не ждіть.
Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем.
Берлін посилив охорону єврейських установ. Під загрозою релігійні центри, музеї, школи. Департамент культури виділив півтора мільйони євро не на нові виставки й освіту дітей, а на охорону. Темрява веде наступ на світло, але люди відмовляються лякатися.
Les deux sentiments. <laughs> Il y a les deux sentiments. Il y a, il y a certainement les gens ont une crainte, certainement, mais on ne veut pas avoir, on veut pas se laisser intimider par, euh, par les à l'extérieur, parce que le rabbi de Lubavitch nous, nous l'a demandé, c'est pour amener de la lumière à l'extérieur, justement.
Я маю два почуття. Люди, звичайно, бояться, але ми не хочемо, щоб нас лякали варварськими нападами. Дуже просто. Ми запалюємо вогні на вулиці, тому що рабин Любавичської школи попросив нас про це. Це саме для того, аби винести світло назовні.
La lumière euh, chasse beaucoup d'obscurité, donc euh, quand on allume la lumière à l'extérieur, ben, c'est encore plus fort que si on l'allume à l'intérieur.
Світло розсіює багато темряви, отже, світло ззовні на вулиці – це навіть важливіше, ніж світло всередині приміщення. Європа занурюється у пітьму, видає своє бажання за дійсне та що працює з так званою російською дипломатією.
Тем временем в Европейском Союзе начинается волна экономии даже на рождественской иллюминации. В городах Европы вынуждены отказываться от праздничного освещения улиц.
А факти такі. Освітлення найвідомішої торгівельної вулиці Берліна Курфюрстендам фінансує сама громада. Тут запалили вогники на п'яти сотнях дерев вздовж п'яти кілометрів бульвару. У місті цього року сто різдвяних ярмарок, сяють світлом інші європейські міста. До Різдва готується і Україна, попри всі намагання руських вбити навіть надію на мир.
Це потрібно для розвантажування і щось позитивного, щоб була м, ціль, до чого ми прагнемо.
Я думаю, через обставини вони дуже в пригніченому психологічному стані, тому важливо, щоб людям дарувати якесь свято, тим паче дуже багато військових приїжджають в міста, і вони хочуть побачити те щось цікаве, не просто, ну, змінити обстановку. Я думаю, що на це йдуть не такі великі кошти, щоб там казати, що давайте не будемо цього робити, тому е, країна повинна продовжувати жити.
Я вважаю, що не потрібно так от замирати, що потрібно все-таки жити, тому що наші військові борються за це життя, щоб ми святкували, а не сховалися просто і сиділи. Тому я вважаю так, що хай буде і побільше.